Друзі, привіт! Сьогодні десяте березня. Коротенький огляд моєї міні-свиноферми. Поросятка у Нюсі, ті, що вона навела всього лише четверо, потрошку підростають, більше поки що поповнення немає. Ось тут Сью чи Моня. Так. Ага. Сью. Сью знову до кнура, щось не спарувалося. Не знаю, може, чи він важкий для них, вона тікає, чи щось таке. Чи може вже і Модест мій постарів, та йому вже ось п'ять років. Ну, буду, буду в цьому році, ось уже шукав, шукаю, маленького возьму весною. Ось протягом місяця планую взяти собі, як знайду десь хорошого маленького кнурика, щоб він у мене до осени виріс, до зими, щоб уже зміг парувати свиноматок. Так що, друзі, ось такі новини. Сью і Моня у мене з кнурем. Ось. Вон іде Модест. Бачите. Учора щось він ганявся, бігав. Ну, вон Сью у слині. Ну, не знаю. Іде, бачите, іде. Буде щас їх ганять. Ось так. Фрося ось у гордому одиночестві поки що. Недавно вона тільки таке, мов спарувалася, ось тільки недавно. Якщо все гаразд, то літом аж будуть поросята. Так, зараз пішліть покажу Досю. Дося ось тут, в оцьому ось сараї. Щось вирила тут, перериває усе. Ну, таке, мов пусте величеньке, ну не знаю, коли вона, не бачив я точно, коли вона спарувалася. Ну, хай сидить тут. Тут їй міста багато, тут сухенько, більш-менш тепленько. Сіна їй он кидаю, сухо. Так що буде вона тут наводить. Перший раз тут вона, то вона в другому місці наводила. Так, ну добре, пішліть, покажу зараз вам маленьких поросяток, як вони підросли.
А там іще й далі. Кнопа. Кнопа теж ще щось не збирається наводить. Пуцце он підвисає, ну ще, ще молоком вим'я в неї не наливається. Я вже там в попередньому відео показував, бачите, вона собі таке гніздечко робить тут. І тут спить. Ну, і кнопочка буде тут, поки аж не наведе поросят і не вигодує їх. Ну, а це ось наша мамочка. Вон наші поросятка вже підростають. Такі, це їм десять днів. А, Нюся затулила, боїться. Щось вони камери бояться. Бояться чогось камери. Ну, ось такі вони. Бачите. Захи-, захищає. Як заходжу без камери, так просто нічого, нормально. А оце чогось свині, коли навожу на них камеру, починають сердитися. Ну добре, не буду їй, щоб вона сердилась, бо, не дай Боже, ще наступе на порося. Бо вона така, мамка ж уже аж чересчур хороша. Ну, ось так. Тут у них он є вихід на двір, бачите? Можуть вони вибігати на двір погулять у загін. А тут в сараї вони, о, вибігло ось. Бачите, друзі, мінус п'ять зранку сьогодні. І мінус чотири з половиною. О, свинка ото ряба побачив. А їм хоч би що. Не холодно, не трясуться. Ото он кабанчик бачу, а ото свинка. Он. Ото он свинка. І, і ото свинка. А, а риженька ще не бачу. Ну нехай видивлюсь, видивлюся, що то. Так, добре, не буду, бо сердиться. Нюся сердиться, сердиться. Пішліть остальне господарство покажу ще. Ще там кое-які новини є. Ось цих у мене залишилось троє. Оце мале. І ото угорська мангалиця, і від Нюсі чорні. Це їм іще нема року. По-моєму, вони в кінці квітня, вісімнадцятого чи якого квітня навелися. Я, друзі, не показую вам. У мене питали там, як ти забиваєш, розділуєш оце. Не знаю, не хочу я показувати <coughs> цього, бо YouTube може там строгий контроль, можуть забанити, типа сцени насилля, отаке, отаке сяке і все. Тобто, якщо воно кругом усе одинаково. <coughs> Усі роблять приблизно одне й те теж. Я скільки відео не, дири, не дивився, як розбирають порося.
Практично все на дев'яносто відсотків, на дев'яносто п'ять відсотків одне і те ж. Там тільки різниця тільки в тому, хто як трошки розбирає не так, там відрізає, там як, які частини, як і що. А так усе приблизно все одинакове. Так що тут нема на що в смислі, в принципі, дивитися. Ну, вон, їдять дертюшку. Зараз я їх годую. У мене один до одного е, пшениця, ячмінь і кукуруза мелена. І додаю ще ото на три клунки, ну скажімо так, на три мішки неповних зерна, усього по мішку. Мішок кукурузи, мішок ячменя і мішок пшениці. Оце. І додаю десь приблизно близько відра, таке неповне відро жареної макухи. Оце все змішую, перемелюю і даю їм зранку. А вечором ось даю кукурузу в качанах. Ну і вода, ну і сіно даю по мірі необхідності. Ось тут уже перед, перетоптали. <coughs> Ось, ось, кажуть, в сараї лучше їм. Ось тут вони сплять, і їм тут досить-досить чудово. Бачите, сухеньке, треба додати тільки сінця. <coughs> А ось оці чорти малі мої. Бачите, сепаратісти. Укинув сюди і тих трьох кабанчиків, що скастровані, вже в них все зажило, нормально до цих. Тут їм міста багато. Зараз я вам скажу скільки. Оце раз, два, шість на раз, два, три, чотири, п'ять. Десь шість на п'ятнадцять. Отакий загін. Поки що буду тут. У попередньому відео ви бачили, що вони оно там он в углу були, зробили дирку. Ну ті під той підрили. Ну я її зарив. Так вони стояли два дні, кричали тут. Криком, криком, щоб на волю. Поставали отам і таке, мов, не хотять ні їсти, ні пить. А то мені там один чоловік писав, що каже, волелюбимий ти наш. Каже, щоб волю, каже, краще свинім у сараї, в теплі, в добрі. У клітці <coughs> метр на два, десять свиней. <coughs> Ото краще. А що не кажіть, а воля єсть воля. Вони ось побігали, побігали отут ось. Я вам покажу. А ну, видно. Ну ось по цих лугах були, аж отам я бачив. Вон, дивіться, аж отам під отим горбом були. Там десь риють корешок, там черв'ячок чи якийсь жучок. Для них це саме найкраще. А на вечір, на вечір вони поприходили і сюди.
Їсти їм вдосталь, ну що їм ще краще їсти? Он насипано є. Ну це вони мене злякалися та туди, бо я за ними ганявся. А так у них все время їжа є. Їжі вдосталь. Там он сіно сухе, отам вони он сплять. Воно, бачите, там є у них сіно, солома. Ось водичка весь час. І, ну, тут таке полузакрите. Ну, бачите, ну тут їм нема що пориться, тут воно вже перерите сто раз. А на волю вони рвуться. Ото три дня чи чотири вони походили вільно. І все. І три дня отут стояли, кричали, таке, мов їх там ото хто ріже. Ну, все-таки зрозуміли, що бо будуть по чужих грядках ходити, а там у людей є часник посаджений, ще кой-що, може якісь цвіти, клубніка, то буде, будуть люди сердитися, та, та й не нужне воно, щоб. Це аби вони тут ось походили та й вернулися, друге діло, а так вони трошки шкоду роблять. То коли в мене маленькі виривалися зовсім, там неділь три, місяць, то ті далеко не відходять. Ті тут ось метрів п'ятнадцять по грядки по своїй і далі ні. Ну, а ці вже трохи старші, то <coughs> ці, ці вже шукають, де походить. Так що, друзі, сама більша цінність воля. Я так рахую. А сидіть у золотій клітці, в теплі, в добрі, то не, не воно, і не для мене, і не для тварин, і тим паче для тварин, для цих свиней цієї породи. Так що це моя думка, надіюсь, не тільки моя. Ну, що ж, друзі, отаке відео сьогодні. Огляд. Зараз піду бистренько змонтую відео, щоб ви поскоріш його побачили. І потім трошки потеплішає, піду щось робити у гараж до тракторця. Ось тут я те, що орав. Це хто дивиться мій канал і відео про свиней, і відео про тракторець, що я ним роблю, то купив маленьку боронку, буду її чіпляти. І трошки ще буду доробляти плуг. Буду ставити долото. І тут ось я не до кінця ще доорав. <coughs> Спробую тут тоді вже. От я спеціально оцей клаптик залишив, щоб потім мені випробувати вже.
<coughs> Ото поставлю борінку, долото, ще там кое-що трошечки дороблю. І випробую, якщо все гаразд, розберу, почищу і буду фарбувати. Ну і там далі в мене треба робити косілку. Так що роботи з кожним днем більше і більше, весна, тепліє. Так що треба працювати. Так що, друзі, на цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, то ставимо лайк. Ну а кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося обов'язково на мій канал Сам собі Пан. Жмем на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Канал у мене вже багато раз говорив про свиней. Тримаю я угорську мангалицю. І там ще в мене одна свиноматка чорна, чи кармал, чи що. І типа в'єтнамка чи корейка. Кнур у мене один. Угорська мангалиця. Так що, хто це для тих, <laughs> хто дивиться перший раз моє відео. Ось так. Так що, друзі, пишіть коментарі. Стараюся відповісти на всі. Що знаю, те відповім. Ну, а що не знаю, то стараюся десь розпитати, узнати в інтернеті і дати більш-менш якусь адекватну відповідь. Так що на цьому все. Пока. Слава Україні!